Верховна Рада України ухвалила закон про виплати військовим. Він передбачає, що військовослужбовцям щомісячно платитимуть додатково від тридцяти тисяч до ста тисяч гривень, відповідно до часу виконання бойових дій. За проголосували триста одинадцять народних обранців. Окрім того, збільшать виплати пораненим. Якщо сьогодні це шістсот-вісімсот гривень, то після ухвалення закону поранені бійці отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. Також є зміни щодо відпусток військовослужбовців.
Під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надавати частину щорічної основної відпустки тривалістю тридцять календарних днів, а також відпустку за сімейними обставинами та з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше ніж десять календарних днів. Йдеться в документі.
Крім того, у законі є норми, які не пов'язані з виплатами військовослужбовцям. Зокрема, депутати проголосували за недопуск до бойових дій військових, які не пройшли відповідну підготовку. Термін проходження базової військової підготовки, згідно з документом, не може бути менше, ніж один місяць.